Уяви Україну, але не ту, яку ти знаєш. Ніяких міст, ніяких людей. Замість степів – океан. У небі та на суші живуть справжні монстри, сімнадцятиметрові хижаки, деякі вагою дванадцять тонн, печерні, дикі. Це справжня територія України мільйони років тому. Сьогодні ти дізнаєшся про десять найбільш вражаючих доісторичних жителів на території сучасної України. І обов'язково залишайся до кінця, там на тебе чекає найбільший шок. Приємного перегляду. Мозазавр. сімдесят мільйонів років тому територія України була майже повністю вкрита водою. Океан Тетіс простягався від Карпат до Донбасу. І хто ж там плавав? Мозазаври – найстрашніші морські хижаки крейдового періоду, довжина до вісімнадцяти метрів, вага понад п'ятнадцять тонн. Уяви собі, це як два міські автобуси. Мозазаври мали масивну пащу з гострими зубами, потужний хвіст і ласти замість лап. Вони були родичами сучасних варанів та змій, але пристосувалися до життя у воді. І найжахливіше, вони могли розкривати щелепи, як змії, заковтували здобич цілком. У скам'янілих шлунках мозазаврів знаходили амонітів, риб-черепах і навіть інших морських рептилій – плезіозаврів. Мозазаври народжували живих малят прямо у воді. Вони не виходили на сушу взагалі. Більша частина території сучасної України була дном океану. Київщина, Полтавщина, більша частина Донбасу – усе це було під водою, де панували ці морські істоти. шістдесят шість мільйонів років тому мозазаври зникли разом із динозаврами, але пам'ять про них зберіглася в крейдових відкладах України. Іхтіозаври. Назва перекладається як рибоящер. Вони були конкурентами мозазаврів. Ці морські рептилії з'явилися набагато раніше мозазаврів – двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Довжина до п'ятнадцяти метрів, залежно від виду. Іхтіозаври були схожі на сучасних дельфінів. Обтічне тіло, хвіст, як у риби, спинний плавець і величезні очі. Швидкість до сорока кілометрів на годину під водою. Іхтіозаври полювали на рибу, кальмарів, амонітів. Завдяки величезним очам вони могли бачити навіть у темряві глибин. І найцікавіше, вони теж народжували живих малят. Знайдено скам'янілості вагітних іхтіозаврів із дитинчатами всередині. На території України іхтіозаври жили в тріасовому, юрському та ранньому крейдовому періодах. Пізніше їх замінили мозазаври, але іхтіозаври залишилися однією з найуспішніших морських рептилій в історії.
Плезіозавр. Довжина до двадцяти метрів, вага до п'ятнадцяти тонн. Уяви собі, тіло як у кита, чотири величезні ласти, невелика голова і шия завдовжки аж до семи метрів. Плезіозаври виглядали як морські змії з ластами. Ця шия дозволяла їм блискавично атакувати здобич. Вони не були швидкими плавцями, але завдяки довгій шиї ловили рибу та молюсків. Щелепи плезіозаврів були надзвичайно потужними, могли прокусити навіть панцири амонітів, але й самі плезіозаври не були в безпеці. У скам'янілих шлунках тилозаврів знаходили рештки плезіозаврів. Це означає, що в океані над Україною йшла справжня війна між морськими монстрами. Плезіозаври вимерли шістдесят шість мільйонів років тому, залишивши нам лише легенди про морських драконів. Зупинись на хвилину. Ми щойно побачили трьох морських монстрів, які жили на території України. Це результат днів роботи, пошуку фактів і перевірки кожної цифри. Якщо тобі подобається, постав лайк, підпишись і натисни дзвіночок. Хочеш підтримати нас ще більше? Просто скануй цей код камерою на телефоні. Твоя підтримка допомагає робити ще крутіші відео. Дякую. А тепер повертаємося до доісторичних монстрів України. Тепер перенесемося у час, коли океан зник, а на території України з'явилася земля. Льодовиковий період – дванадцять тисяч років тому. І тут з'являються мамонти, висота до трьох з половиною метрів, вага до дванадцяти тонн. Це як два африканські слони разом, бивні завдовжки до п'яти метрів і вагою до ста кілограмів. Ними вони розгрібали сніг, щоб дістати траву взимку. Товсте волосся, підшкірний жир завдовжки до дев'яти сантиметрів. Мамонти були ідеально пристосовані до холоду. І найцікавіше, наші пращури полювали на них. На Київщині знайдено житла, побудовані з кісток мамонтів. вісімнадцять тисяч років тому люди використовували їхні кістки замість дерева. У селі Гатне на Київщині у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році знайдено найвідоміший скелет мамонта в Україні. Він зараз у музеї. Знахідки мамонтів робили на Тернопільщині, Прикарпатті, Запоріжжі, Дніпропетровщині. У дві тисячі двадцять третьому році під час будівництва траси Решетилівка – Дніпро археологи знайшли кістки мамонта поблизу села Рудки. Мамонти вимерли близько десяти тисяч років тому. Причини – зміна клімату та полювання людей.
Шерстистий носоріг, довжина до чотирьох метрів, висота в холці до ста вісімдесяти сантиметрів, вага до трьох тонн. А найголовніше – це два величезні роги. Передній ріг міг сягати понад метра завдовжки, другий ріг менший – до сорока семи сантиметрів. Цими рогами носоріги розгрібали сніг, щоб дістатися до рослинності взимку. Товста шкіра, густе волосся – ідеальна адаптація до холоду. І знаєш, де знайдено одну з найкращих муміфікованих туш шерстистого носоріга у світі? В Україні, у селі Старуня на Івано-Франківщині. У тисяча дев'ятсот сьомому році тушу носоріга витягли з озокеритової копальні. Природна нафта законсервувала тварину. Зараз ця муміфікована туша зберігається в Кракові. Шерстисті носоріги вимерли близько десяти тисяч років тому разом із мамонтами. Печерний ведмідь. Довжина до трьох з половиною метрів, вага до семисот кілограмів. Найдивніше те, що печерний ведмідь був травоїдним. Масивні корінні зуби, вкриті тупими горбками, були призначені для пережовування трави, коренів та ягід. Ікла великі, але вони їх не використовували для полювання. Вони вимерли, бо залягали в зимову сплячку в печерах. І коли люди почали займати ці самі печери, ведмеді не могли знайти заміну. Бурі ведмеді виживали, бо їм було все одно, де зимувати. А печерні – ні. Останній печерний ведмідь загинув двадцять п'ять тисяч років тому. Рештки печерних ведмедів знаходили в Карпатах, Криму та на Поділлі. Вони зникли раніше, ніж мамонти та неандертальці. Печерний лев – найстрашніший хижак льодовикової України. Це не предок сучасного лева, це окремий вид, який відокремився майже два мільйони років тому. Довжина до трьох метрів, висота в плечах – півтора метри, вага до п'ятисот кілограмів. Це був один з найбільших котів в історії Землі. У самців не було гриви. Вони були схожі на величезних самок. Печерні леви жили на території України до вісімнадцяти тисяч років тому. Полювали на північних оленів, бізонів, диких коней, навіть нападали на мамонтів. Біля Самбора було знайдено одного з найбільших печерних левів у світі – понад п'ятсот кілограмів. Довжина тіла – два з половиною метри. Знахідки печерних левів робили на Львівщині, Кіровоградщині, Чернівеччині, Тернопільщині, Запоріжжі та навіть у Києві. Наші пращури жили поруч з цими гігантськими хижаками. У печерах знайдені малюнки, де зображені печерні леви. У дві тисячі двадцять другому році вчені з України, Польщі та Німеччини описали унікальні знахідки печерних левів на території України. Печерні леви вимерли вісімнадцять тисяч років тому. Причини – зміна клімату та зникнення здобичі.
Сайгак. Довжина до півтора метри, висота до вісімдесяти сантиметрів, вага до п'ятдесяти кілограмів. Але головне – це ніс. У сайгака великий м'який ніс, схожий на хобот. Він звисає над ротом і має широко розставлені ніздрі. Навіщо такий ніс? Він очищує повітря від пилу влітку і зігріває холодне повітря взимку, а ще самці видають ним особливі звуки під час шлюбного сезону. Сайгаки жили стадами по кілька сотень особин, швидкість бігу до вісімдесяти кілометрів на годину. Ця антилопа пережила льодовиковий період та жила поруч із мамонтами. В Україні сайгаки мешкали в степах Причорномор'я, Приазов'я та Донецького степу, але у дев'ятнадцятому столітті їх повністю винищили через полювання. Вид занесений до Червоної книги. Птерозаври – це не динозаври, це окремий ряд літаючих рептилій, розмах крил до одинадцяти метрів у найбільших видів. Птерозаври мали порожнисті кістки, як у птахів, крила, утворені шкірною перетинкою, натягнутою на подовжений четвертий палець. Птерозаври мали волосяний покрив, вони полювали на рибу, комах, дрібних тварин. Деякі види були хижаками на суші. Над океаном Тетіс, що вкривав Україну в крейдовому періоді, літали десятки видів птерозаврів. Усі вони панували в небі мезозою. шістдесят шість мільйонів років тому птерозаври вимерли разом із динозаврами. Амоніти – це морські головоногі молюски, що жили у вапнякових раковинах. Розмір – від кількох сантиметрів до двох метрів. Раковини мали форму спіралі з прекрасними візерунками. Амоніти жили в океані Тетіс над Україною впродовж мільйонів років. Вони були здобиччю для мозазаврів, іхтіозаврів, плезіозаврів. Сьогодні скам'янілості амонітів знаходять у крейдових відкладах на Київщині, Полтавщині та в Криму. Амоніти вимерли шістдесят шість мільйонів років тому разом із динозаврами, але їхні раковини залишилися як пам'ятки древнього океану. Доісторична Україна – це не просто кістки в музеях, це історія про те, який мінливий наш світ. Яка тварина вразила тебе найбільше? Пиши в коментарях, став лайк, якщо відео було корисним, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятай, немає нічого вічного, бережи те, що маємо зараз.